Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ранковий традиційний стрім «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які починають працювати зранку, тому що є події, над якими потрібно задуматись, осмислити, проаналізувати. Ну і я починаю працювати. Ласкаво просимо, українські сокиряни. Стрім, який об'єднує надзвичайних українців, які тримаються. Тримаються, скільки має сил. Скільки у нас сил, чесно кажучи, я не знаю, але ми можемо триматися, поки ми хочемо цього. Поки український народ хоче триматися, він буде триматися. Скажу я так. Ну а ви можете мати іншу думку, можете писати, коментувати. Лайки, вподобайки, коментарі більше шести слів. Велике прохання, хто не підписаний, натискайте гудзик, підписуйтесь. Ну і, будь ласка, прямий стрім «Українські сокиряни» тримається тільки завдяки вашим донатам, фінансовій допомозі. На цей телефон приходять ваші донати під час стріму, а ви це чуєте, і я завжди низько кланяюсь і дякую тим людям, які під час стріму е, донати що надсилають. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. І низький уклін тим людям, які надсилають донати. Допомагайте, будь ласка, без вас працювати було просто неможливо. Так, пан Олексій Придерій і пан Андрій Андрій. Доброго ранку, дорогі друзі, доброго ранку. Починаємо працювати чітко, коротко. По суті справи. Хто у нас приєднався? Е, так. Пан по латині, е, доброго ранку. Е, вибачайте, там латині дуже маленькі букви. Отже, що ж, працюємо. Починаємо з Білорусі. Починаємо з Білорусі. В Білорусі знову військові навчання і знову на кордоні з Україною. Білорусь мілітаризується. На кордоні з Україною планують побудувати ще чотири нові застави. Набирається штат нових прикордонників на кордон з Україною. Е, планується зробити ще один військовий полігон на території Білорусі. Ну і зараз знову оголошено навчання білоруської армії е, до весни. До весни білоруська армія буде проводити навчання, залучаються масово резервісти. Масово призиваються резервісти, видається форма, зброя, і вони залучаються до навчання. Я вже раніше казав, що усі медики Білорусі є на військовому обліку, і не раз Білорусія робила навчання медиків, які повинні були б адаптувати білоруську медицину, лікарні, все, що є з медиків Білорусі, до умов нової широкомасштабної війни. Переходимо до Німеччини. Переходимо до Німеччини. В Німеччині кількість населення Німеччини яка підтримує українців, більше половини, п'ятдесят три відсотки німців підтримують, підтримують Україну. Підтримують Україну і вважають, що потрібно допомагати фінансово, потрібно допомагати зброєю. Більше сімдесят відсотків німців бояться нової війни. Вони вважають, що якщо Україну е, Росія переможе, то слідуюче буде Польща або Литва, а далі, а далі війна піде по Європі. Німці дуже бояться нової війни європейської, тому, тому хочуть допомагати Україні. Особливо це, ця тенденція є серед е, виборців Соціал-демократичної партії Німеччини. Там сімдесят п'ять відсотків респондентів опитаних е, сказали, що вони готові е, голосувати за усю допомогу для України, за військову, за економічну і так далі. Коротше кажучи, Німеччина поки що наш вірний надійний союзник. Скажемо поки що, тому що в Європі тенденція відношення до України і до українців, скажімо так, зміщ... зміщується з позитивної до негативної. І що буде далі, покаже тільки час. У Росії є такий Боднаренко. Ви знаєте, дуже багато українців притусувалися в Росії. Дуже багато українців притусувалися в Росії, живуть там з давніх часів, працюють, пустили коріння. От і видно, в Приморсько-Ахтарському краї колись пустила коріння українська сім'я Боднаренко. Боднаренко – українська фамілія. Ну і очільник Приморсько-Ахтарського краю теж був Боднаренко. В минулому році Боднаренко засудив через суд бабусю з Приморсько-Ахтарського краю на вісімдесят п'ять тисяч російських рублів за те, що вона написала: «Наш начальник Приморсько-Ахтарського краю лжет, лжет і врет безбожно». За це суд оштрафував її на вісімдесят п'ять тисяч рублів, ну і е, бабуся виплачує цей штраф до сих пір, частинами. Але ж, як кажуть, закон бумерангу ніхто не відміняв. В цьому році, правильно, слідчий комітет взявся Росії за самого Боднаренка. Вони виявили, що він придбав майна різного на суму двісті п'ятдесят мільйонів рублів російських. І коли його взяли за одне місце, за дупу, да, слідчий комітет Росії, Бондаренко не зміг довести, що це законні гроші. І в нього це майно рішення суду конфіскували на двісті п'ятдесят мільйонів рублів. Закон бумеранга оштрафував бабусю на вісімдесят п'ять тисяч рублів, а у самого конфіскували на двісті п'ятдесят мільйонів рублів. Ну і переходимо до Белгорода. В російському місті Белгород об'явлена евакуація. Зеркальна відповідь Києва на знищення українських міст.
Е, губерна, е, губернатор Білгородщини Гладков об'явив про те, що в місті починається евакуація, і сказав, кого перше будуть евакуювати. Світла в Білгороді не мають, терміново зливають воду з квартир, з міських мереж. Коротше кажучи, в Білгороді робиться те, що робиться в Києві і в інших містах-мільйонниках, де зараз дуже страшна ситуація в Україні. Ми відповідаємо зеркально. Ну, якщо б це була Москва, да, або Пітер, було б набагато краще, але робимо ми все, що можемо робити. Ну і переходимо до фронту. На фронті важкі бої. Росіяни заявляють, що захопили два села нових на Харківщині і на Сумщині. Два нових села. Е, наші Збройні сили не коментують їхні заяви. Російські танки зайшли в Покровськ. Знову страшні бої за Покровськ. Росіяни ніяк не можуть його взяти. Знову страшні бої за Мирноград. Російські військові, е- російські танки, російська важка техніка зайшли в Покровськ. Росіяни сунуть великими броньованими колонами і дуже багато мотопіхоти. Ось такі важкі новини з фронту в Покровську. Знову страшні бої, російські танки зайшли в Покровськ. Що у нас далі? У нас далі заява президента Зеленського. Він зробив заяву, сказав, чому Росія нас не може проковтнути, тому що четвертий рік. Чому не може проковтнути? Тому що кожен з нас робить свою роботу. І Росія, в якої там сорок мільйонів населення, в сорок разів населення більше, да, вона величезна країна, нас не може проковтнути. Тому що ми кожен робимо свою роботу, ну і ми будемо бити або по їхній зброї, або по енергетиці. Тому що їхня енергетика – це гроші, які йдуть на зброю, які купляють на війну. А ці гроші потім йдуть на війну. Така заява президента Зеленського. Так, хто приєднався, пані е, дорога е, рідна Віра Заєць, героїчний Харків, тримаємося. Ну, а і пан Сергій Коробов, Нікополь. Якщо я помилився, вибачте. Е, дякую, дякую, рідні Нікополь, дякую, рідний Харків, за підтримку в чаті. Пані Віра Заєць, що пише Рейтер, що вибори в травні. Я про це говорив, пані Віра Заєць. Рейтер писав, що вибори будуть в травні, але доживемо до травня. Питання, чи ми доживемо до травня, треба дожити, пережити цю страшну зиму. А там будемо бачити, пані Віра. Що у нас далі? Заяву президента Зеленського сказав, заява Сибіги, міністра закордонних справ, який сказав, що Україна ніколи не визнає юридично Крим і Донбас російським.
Він сказав, цього не буде ніколи. Тому що це недопустимо, ми не визнаємо. Раз, а по-друге, це порушення міжнародного права. І по-третє, Сибіга сказав, всі питання повинні вирішити при зустрічі Зеленський і Путін особисто. Без посередників. Усі питання повинні бути вирішені. Там двадцять пунктів е, обговорили, там залишилося два-три пункти по території, по е, майновим питанням над стратегічними об'єктами, і це повинні вирішити Зеленський і Путін при особистій зустрічі. Такі новини? Ні, не такі ще новини. Росіян трошки просів. Росіяни знизили активність наступальних дій, тому що у них старлінки сіли. Ілон Маск посадив російські старлінки, він просто їх не заблокував. Тому росіяни шукають людей в Україні, які перереєструють старлінки на себе. Вони вже шукають українців, які за легкі гроші, да, на їхню думку, перереєструють російські старлінки на себе, ну і старлінки російські будуть працювати під прикриттям паспортів українських громадян. Ну, Служба безпеки України повідомила, що таких любителів легкої наживи чекає велике, великі тюремні сроки в Україні. Ну і Трамп. Трамп планує або капітуляцію України, або заморозку війни. На даний момент у Трампа е, дедлайни, кажуть нове слово, як каже пані Віра Заєць, е, припинення вогню або мир до весни. Ну і в травні вибори в Україні, як пані Віра Заєць написала. Про це писав Рейтер, про це зараз роблять дуже багато заяв з американської сторони, але реально у, пла- у планах Трампа одне – або капітуляція України, ну тому що капітуляцію Росії е, важко зараз передбачити, значить Трамп думає, повинні капітулювати той, хто слабше. Він тисне на Україну, вимагаючи її фактичної капітуляції або заморозка війни по лінії фронту. З вами Ігор Швець, на даний момент це усі новини дня. Е- Велике прохання, підписуйтесь. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, лайки, вподобайки, коментарі більше шести слів і велике прохання. Прямий стрім «Українські сокиряни» працює тільки завжди вашій фінансовій допомоги. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку і низький-низький уклін тим людям, які допомагають. Дякую, дорогі рідні. Гарного, спокійного дня. І хто приєднався? Пан Акерман, доброго ранку, Одеська область. Радий, що Одеська область, Акерман мене дивиться. Все, рідні друзі, обнімаю, бережіть себе.